Активні учасники Бродівського молодіжного центру продовжують свою діяльність на території міста Броди. Деталі у сюжеті. Активні учасники молодіжного центру прикладають максимум зусиль, аби залучити молодь до цікавих і різноманітних подій у Бродах. Цього разу місцем проведення стала Бродівська міська центральна бібліотека.
Це була робота в групах, складання пазликів головних ознак державотворення. Також були такі прогалини, як то кажуть, були і негативні пазли, які кожен там відкидав, пояснював чому. Деяких ми шукали плюси і якось так.
На заході зібралися молоді люди, яким не байдужа доля України, а також була нагода пройтися стежками історії України. Споконвіку за українську державність та незалежність боролися в усі часи, особливо із Московією, яка виникла на болотах.
Підсумовуючи, я можу сказати для себе, що я пізнала багато речей, конкретно на рахунок тих ознак державотворення, що це дуже важливо для суверенної держави. Головне там територія, населення, суверенітет, без цього нікуди. Тобто можна сказати, що це, цей захід дуже важливий для молоді і в загальному для людей, тому що можна почерпнути багато пізнавальних речей.
Також бібліограф Наталія Коваль, яка була співорганізатором події, поділилася інформацією про наявні книги, що стосуються державотворення, а також розповіла про свої враження від проведення заходу.
Мала можливість розповісти усім бажаючим і запросити до нашої бібліотеки на цікаві креативні заходи і також прочитати книги, багатотомне видання українського письменника, борця за незалежність України Левка Лук'яненка, яке два роки тому, майже двадцять п'ятого серпня дві тисячі двадцять першого року, наша книгозбірня отримала це багатотомне видання безпосередньо від сім'ї Рокити, яка безпосередньо придбала за власний кошт у дружини Левка Лук'яненка Надії Лук'яненко. І ми щиро запрошуємо наших шановних користувачів до нашої книгозбірні, адже нас завжди цікаво, весело, пізнавально. Ви можете багато дізнатися із нової літератури, яка постійно оновлюється. І усім гарного дня!
Загалом такі події демонструють єдність та впевненість молоді у світлому майбутньому. Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, телеканал Броди online.